Всім доброго дня. Приїхав на пасіку. Зараз трошки е, треба качнути для себе чисто метку. Я казав для себе, там люди писали на продаж, на продаж. Та не буде ніякого на продаж. Тому що з деяких тільки сімей, де є стоять магазини, і бачите, тут, наприклад, ось раз, два, три, чотири, п'ять. По п'ять рамок беру, де такі є. А є таке, що взагалі там нема нічого, там якийсь наприск, єлі-єлі і все. Оце отакі. Оце такі рамочки я беру. Получиться там може два якихось три відра, все, на тому і закінчиться. Набагато не буде. Я ж гнізда не качаю, відкривати навіть не хочу гнізда. Гнізда то хай їм буде, тому що зараз взятка немає, он пішов напад, тому що акація цвіла. А липка буде, я не знаю, через неділю може почне вже трошки давати щось. Ну вони мотаються щось трохи, ну тут чепуха, стояли рамки, он вулик, там пропавша сім'я і там рамки були, так вони вже на ті рамки почали нападати. І в хаті налетіло бджіл. Це означає те, що той, це те, то, що взятку немає, бачите? Трошки цих, як їх абрикос хотів сказати, черешні. Я беру, сразу приїжджаю ось із сушкою. Ось сушку беру. І ото прямо п'ять рамок забрав, п'ять рамок туди кинув і все. Ну це ж це в деяких, в деяких. Оце пройшов ряд, може один з ряда будь, а там просто бджоли піднялися і все. Бджоли додавалося, піднімались бджоли, понятно, що чого того, що я пішов, той взяток. Взяток пішов за акацію, вони попіднімалися. Покажу, які рамочки. Ну, не дуже й печатаний він, ну, ждать, поки він печататиметься, те, це дурниця, я вам скажу так. Сьогодні хочу ще покачати на роторі соту, тому що вона в мене тут на пасіки є, і медогонка там чистенька, новенька. Бо є мелісовська моя радіалка на тридцять шість рамок. Вона класна, все питань немає теж, але її треба мить, вона після прошлогоднього меду. Блін, бач, як не... Є такі рамочки. Є он, печатки менші. Є таке, що печатки взагалі немає. Я кажу, як воно є, показую, як воно є. Оце такі рамочки беру. Ну, я ж кажу, є і повністю не печатані. Бачите, тут печатана попалась сім'я, але є і повністю не печатані. Все. Моя задача отобрати рамки і той. Роз... Потім розпечатаю, зараз сразу матками займуся, а потім буду займатися откачкою цього меду чисто на зиму для себе, не на продаж ні в якому разі. Нема тут що продавати. Я вам показував взимку, що ми почали робити ротор сота. Що таке ротор сота? Це з обичної чотирьохрамочної медогонки, з абсолютно, з абсолютно любою, головне, щоб діаметр бака був більше, ніж п'ятдесят вісім міліметрів. Можна зробити радіальну медогонку на двадцять чотири рамки. Приходить ротор сота в розібраному виді, доставка нової пошти там сто тридцять чи сто сорок гривень, чепуха, і електропривод треба взяти. <clears throat> Коротше говоря, перший запуск, мені вже люди скидали відео, ті, які брали, вже качали. Ми для себе трошки акації, я казав, качнемося, дібрав тут десять магазинів, і то не повних.
Але для того, щоб у нас є, <clears throat> у нас є ось мелісовська медогонка. Отак покажи. Ось мелісовська медогонка, ось покажи, яка вона. Вона просто не помита, її треба помити буде. Але на це часу треба багато. Потому, потому для того, щоб той. <clears throat> У нас є була ротор сота, потому на ній покачаємо. Також ротор сота підходить для тих, кому от поїхати швидко в полі, треба викачати мед. І щоб не тягнути таку здорову медогонку. Медогонка мелісовська на тридцять шість рамок бомбезна, теж класна. Ну а це такий варіант, в кого невеличка пасіка, або щоб не тягнути велику медогонку. Під... Узяв багажник її кинув і погнав. Робить воно від акумулятора. І робить оцього, <clears throat> і робить от двісті двадцять. Я блок питання забув в Полтаві, тому що запитаюся цієї мелісовської медогонки. Дуже класна програма, качаємо на шостій програмі під радіальну відкачку. Шоста програма там, по-моєму, п'ять циклів повишення скорості. п'ять, по-моєму, п'ять. Все, запускаємо. Акацієвий медок і ротор соту. Покажи ближче. Ось так, вибираємо. Шоста програма вибрана. <clears throat> десять з половиною хвилин я виставив. Воно програмірується під любу, покажи. Сразу перша швидкість невелика, розгрузка. Розгрузка рамок буде. Зараз вона, естественно, це двадцять чотири рамки виходить. двадцять чотири сто сорок п'ять рамки. Ні дадановську, ні рутовську качать ця медогонка не буде. Вже мед почав летіти. Покажи на так, як летить. Ось сюди, ось отсюди, покажи туди на стінку. Сюди, сюди, отак. Ось дивіться. Уже як повда, ти бачиш, розгружати почало. Уже п'ять хвилин крутимо. Мед летить та капітально. Так вже стільки на, на, накрутили стільки меду, тільки раз крутнули. Диви, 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 диви. Сотушка работає! А, ви казали, робить не буде. Все там робить. Диви. І люба савдєповська ржава, ну не ржава, таку треба, щоб більш-менш нормально, алюмінієва медогонка перетворюється в радіальну медогонку на двадцять чотири рамки. Повторяю, сто сорок п'ять. І це ще, це ще не всі обороти, вона ще обороти добавить. Це ще одна швидкість, я так розумію, це вже двісті обертів в хвилину. Ось дивіться, мед летить і летить. Мед летить і летить. Запах капітальний стоїть, диви. Так, все, ротор сота відкачалась. Перший раз. Отакі рамочки. Отакі рамочки. Ну, естественно, в касетній медогонці лучше качає, в цьому спору немає. Але тут нічого не осталося. Нічого не порвалось, рамка не порвалася. Ось диви, можете побачити. Ну, я не знаю, тут осталося двадцять грам, може. Ну, отакі рамки. Ось бачите.
Щас на рефрактометр положу метку, скажу вам, яка волога. Ось зараз дуже класно видно. п'ятнадцять і дев'ять. Ну, все, навіть не шістнадцять. Ото тобі і медок. Ось, дивіться. Рефрактометр показує п'ятнадцять і дев'ять. Четверта закладка. Оце не нарадуюсь. Взагалі, медогонка стоїть нормально. Учитуючи те, що вона стоїть кривенько, вона стоїть рівно. Ножки не прикручені. І, блін, ну капітально, я вам кажу, ротор сота, бомба. Дивись, скільки меду лється, бач? Диви. Красота. Тече біле золото. Подивіться, не ідеально чиста акація, але я ж на неї не виїжджав. Біля лісу стоїть у мене пасіка. Ось бачите, яка гарненька. Але все рівно я вважаю, що нормально. Ось диви. Так, ну що, вчора докачали ми медок, дружина помогла, потовклись трохи, воно потовклись, прошу, тому що всю пасіку пройшло, там три, там п'ять рамочок, але качнули такий мед бомбічний, золотий мед. Ось бачите, який цвет, і це золотий. Перед початком акації, я вам скажу так, що перед початком акації не було в вуликах взагалі нічого, торохкотіло. Але получився, я думав, що чисто біла буде, але получилося рост такою примісю. Напишіть, чого це таке може бути. Можливо, того, що ну, у мене пасіка стоїть біля лісу, там болото, може якісь цвіточки. Ріпака не було, гірчиці не було. Може якісь цвіточки ще підцвітали, що вони підтують. Але я думаю, все одно тут дев'яносто п'ять відсотків, дев'яносто п'ять відсотків акації. Але щоб бути увереним, аби лабораторію якусь відправити, я не знаю яку, щоб безкоштовно аби зробили аналіз, це не на продаж, це для себе, щоб просто розуміти, що вони ще підмішали. Може хто знає, куди відправити, я б відправив би. Там з Харкова мені дзвонили, коли сказали, можна відправити безкоштовно, але я вже не потеряв контакти. Е, дивіться, що я вам хочу сказати, що сезон двадцять двадцять чотири відкачки відкритий. Все, відкачку ми відкрили, дай Бог, що це у нас буде не остання, естественно, откачка. Бажаю вам також накачати акацієвого, липового, гречаного, соняшникового меду, а потім ще здати його по хорошій ціні. Все. Що я вам хочу сказати? Ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь на мій YouTube канал по бджільництву, все буде добре. Слава Україні, слава пасічникам України, слава З С У. І що я хочу зараз включити все. Ось що хочу вам включити. Воно виключилося. Ви глушите.